Спікер Верховної Ради України заявив, що після нашої перемоги законодавство України потребуватиме суттєвих змін. А що б ви змінили, якби була така можливість, та чому?
Я би змінив законодавство по комунальним всім тарифам, по газу за цю доставку, яка, якби, якщо розбиратись по Конституції, вона незаконна.
Мені кажеться, треба підняти зарплату, щоб зарплата була на рівні з депутатами або депутатів на рівні з нами. Стаж піднімається кожного року, багато пенсіонерів не доживають просто до пенсії. Якщо почати мій, мій самий стаж роботи, то я, певно, що пенсії своєї не побачу, бо я просто до неї не доживу.
Наверное, в военкоматах меньше документов запрашивать, <laughs> сказал бы. Наверное, с машинами. То, что они сейчас начинают обратно вводить техосмотры.
Ну, во-первых, я бы, наверное, изначально, можно я по-русски, я из Харькова, изначально я бы вернула мажоритарную систему. Потому что вот эти партии, которые рождаются в одну секунду перед выборами и также исчезают после выборов, ну, это первое, что бы я вернула, хотя бы часть мажоритарщиков, людей, которые люди знают.
Владу хіба що, щоб була лучша.
Хіба владу? Наша ка ге бе дуже погано працює. ес бе у, не ка ге бе, тому що судять, о, він продав Україну, його судять. Я служив в армії радянській. Не дай Бог, що мене б розстріляли, як, якби я свою батьківщину продав, мене б розстріляли. І їх гладять п'ятнадцять-десять років. Твар. Якщо він продав маму, то продасть і тата.
Спікер Верховної Ради заявив, що після нашої перемоги законодавство України потребуватиме суттєвих змін. А що б ви змінили, якби була така можливість, та чому?
Верховну Раду.